Оце я, значить, построїв таку чудо теплицю. Так. Оце вона десь метра два висотою. Це драбина стоїть тут ще. Так, ідемо далі. Отак от. Це труба, яка всередині от буржуйки теплицю гріє, двері. Йдемо всередину. Так. Раз. І два. Заходимо. Так. Зачиняємо двері. <clears throat> Значить. Ну, оце буржуйка в хаті, з хати труба. І пішла на гору. На гору. Ну, при морозах воно не спасає ніфіга, тому що як вісімнадцять на вулиці, то в теплиці мінус сім. Отак. Так що, ну, плюс того, що тут ще он дірка, треба замазувати. Тепло туди виходить. Так що. Так, ну що тут? <clears throat> Це я вже тут назбирав баклажки старі, що були, буду тут ще сіяти все. Це земля наносив. Оце вікна з хати, градусник висить. Оце значить. Ну, воно тут невелике, я знаю. Квадратів два, мабуть, буде. Ну, якщо до кінця, то три. Оце огурчик. <clears throat> Красавчик. Ну, сонце, отак. Огурчики вже є. Он малесенький, ну воно вже тепла хоче. Ну, нема. Ну, така от вона. Ну, для мене піде. Звичайно, що хотілося б хоча б ще у ширину. Ширше, щоб більша грядка була. Сюди мало що влізе. Ще ж стежку оставлять отак от. Стежку біля хати. А остальне, що там його, грядки тієї. Ходить то десь треба буде, правильно. Отож. Так що, ну, оце тут такий проход, йдемо. Огурчики. Також тут вже малята є, малесенькі є огурчики. Он, он кот- котяка прийшов Григорія. Ти хто? Е? Ти хто, кажу? Об... Обозвись.
Зьобра, мабуть. Оце в мене, значить, це самі менші пересаджені огурчики. Це в мене їх четверо. Ну, в смысле, чотири баклажки, а поштучно два, чотири, шість, вісім штук. Потім помідорки йдуть. Помідорки, вон там уже видно бутончики. Вон наверху, ага. Ну і оце тут малята повиростали. І там он де ще тільки сходять. Тут ось, так що ранніх мені тут буде, ну, хватить наїстись. Я там ще по, посіяв, повиростають. Ну, а це чудодійна цибуль, цибулька. Росте вже, мабуть, місяців два, ніяк не виросте. Это редиска теж. <laughs> Чудо редиска. Блін, не знаю, чи буде що, чи не буде що, ну таке, не пойме що. Воно зразу було в хаті, повитягувало його. Я його це сюди викинув, не знаю. Салат один сорт, салат другий. Не знаю, виживе, не виживе. Блін, воно тут же ж мороз вночі. Я то пленкою ось накриваю, але ж, ну, таке, це несерйозно. Тут потрібно, щоб плюси були. От. Ну і само собою грядка. Це я накрив тут пінопластом. От, оце поки грядка йде. І от от длина така. Ну, тут також небагато. Це таке. Стежку залишив. Ну, ходить треба ж десь. От. Не знаю, може зашироко залишив, ну, яке вийшло. Ну, якщо що, то можна буде отут, отут перегородити ще і кусок землі насипати та щось посадити, не знаю. Оце вже тут я навозом закидав. Залишилось пролить гарячою водою. От. А потім зверху землею і можна користуватися, можна ви, висаджувати. Землі от оскільки наносив, скільки і буде, тому що проблема з землею. Ех, це хіба що може з озера навожу, може. Того як його. Ну, короче, того <laughs> забув. <laughs> <coughs> Торфу, блін, о. Башка вже ні хрена не повна. Торфу. Там от за озером торф є. Люди там і машинами беруть його. Так що. Так, оце чудище. Скигле ходить щось просить. Чудище. Е? Чудовище. Ти хто? Е? Чудище. Ти чудище. Ти хто? Обзовись. Пароль кажи, давай. Ти хто, кажу? Ти зьобра чи хто ти? Е? Чудище. Ох і чудище. Все, пішов хазяйничать. Це трохи навозу тут, на всякий випадок. Землі звичайної піщаної, щоб переміжку із чорноземом. А це, між іншим, чорноземчик. Ну, якось так. Так, чудище, йдемо. Чудовище. Хорош, походив, йдемо. Давай на выход. Іди. Кс-кс, кс-кс. Давай. Давай. Все, екскурсія за... Опс, зачинилась. Все.